Для українців, які живуть у Польщі або планують зробити це найближчим часом, питання пенсії стає важливим етапом у їхньому житті. Польща має свою пенсійну систему, яка може бути незрозумілою для українців, зокрема для тих, хто тільки розпочав свій трудовий шлях у цій країні. Сьогодні ми розглянемо ключові аспекти пенсійної системи Польщі, її особливості, умови для отримання пенсії та як підготуватися до цього важливого етапу життя. А з вами Маша, і ви на каналі Workport. Тут усе про роботу та життя у Польщі. Польська пенсійна система базується на трирівневій моделі, яка була запроваджена в 1999 році під час пенсійної реформи. Основна мета цієї реформи – це забезпечити стабільність виплат пенсій у довгостроковій перспективі. Давайте розглянемо три основних рівня. Перший рівень – це державний пенсійний фонд, який фінансується через обов'язкові внески заробітної плати працівника. Управління цими коштами здійснює ЗУС – Управління соціального страхування Польщі. Другий рівень – це приватні пенсійні фонди, відомі як відкриті пенсійні фонди, в які також здійснюються внески зарплат. Третій рівень – добровільні накопичувальні пенсійні фонди та інвестиційні інструменти, в які працівник може вкладати додаткові кошти для збільшення майбутньої пенсії. Хто має право на пенсію в Польщі? Право на отримання пенсії в Польщі мають усі працівники, які сплачували внески до пенсійної системи протягом певного періоду часу. Для чоловіків він становить 65 років, а для жінок 60 років. Щодо трудового стажу, мінімальна кількість років, протягом яких працівник повинен сплачувати внески, становить 20 років для жінок і 25 років для чоловіків. Якщо українець працював легально і сплачував внески до ЗУС, він має право отримувати пенсію в Польщі за такими ж самими правилами, що й громадянини Польщі. Це також може включати періоди праці в Україні, якщо між країнами існують угоди про взаємне визнання пенсійного стажу. Між Польщею та Україною діє така угода з 2014 року. Тобто, якщо український працівник сплачує соціальні внески до ЗУС протягом трудового періоду, ці внески будуть враховуватися під час розрахунку пенсій. За умовами угоди між Польщею та Україною, якщо українець має стаж роботи в обох країнах, він може отримувати пенсію як від Польщі, так і від України за відповідні періоди. Від чого залежить розмір пенсії? Розмір пенсії в Польщі розраховується на основі кількох факторів. Сума внесків. Чим більше ви сплачували протягом своєї трудової діяльності, тим вище буде пенсія. Важливою є не лише сума внесків, але й кількість років працевлаштування. Якщо ви робили внески до додаткових пенсійних фондів, другий і третій рівень, це також збільшить розмір вашої пенсії. При розрахунку пенсії враховується очікувана тривалість життя, щоб рівномірно розподілити накопичені кошти.
Внески до ЗУС є обов'язковим для всіх офіційно працевлаштованих осіб в Польщі, включаючи українців. Частина заробітної плати утримується і спрямовується до системи соціального страхування. Ці внески включають пенсійне страхування. Основна частина внесків іде на формування майбутньої пенсії, страхування здоров'я, які дозволяють вам користуватися медичними послугами в рамках польської системи охорони. Страхування від нещасних випадків і хвороб. Виплати покриваються у разі непрацездатності через хворобу або нещасний випадок на роботі. До речі, якщо ви шукаєте офіційну роботу в Польщі, завантажуйте наш додаток воркпорт і знаходьте вакансії самостійно, без рекрутерів. Окрім звичайної пенсії за віком, у Польщі також передбачена пенсія по інвалідності, яку можуть отримати люди, які втратили працездатність через захворювання або нещасні випадки. Для отримання такої пенсії необхідно пройти медичну експертизу, яка визначить рівень втрати працездатності. Основними умовами для отримання пенсії по інвалідності є наявність медичного висновку про втрату працездатності, а також ваш мінімальний трудовий стаж. Його тривалість залежить від віку особи на момент втрати працездатності і може варіюватися від 1 до 5 років. Чим молодша людина, тим менший стаж їй потрібен. Також у Польщі існує соціальна пенсія. Вона призначена для осіб, які не мають достатнього трудового стажу для отримання звичайної пенсії за віком або по інвалідності. Цей вид пенсії призначається, якщо людина не може забезпечити себе та не має іншого джерела доходу. Щоб отримати пенсію в Польщі, необхідно подати заявку до ЗУС. Це можна зробити через онлайн-платформу або відвідати один з офісів особисто. Вам знадобляться документи, що підтверджують вашу особу, паспорт або карта побуту, а також підтвердження трудового стажу та внесків. Вже після подачі заяви ЗУС розглядає ваш запит і ухвалює рішення про розмір пенсії та графік виплат. Згідно з останніми змінами у польському законодавстві, українці, які тимчасово перебувають у Польщі як біженці через війну, також можуть отримувати пенсійні виплати. Це стосується тих осіб, які мали право на пенсію в Україні, але через війну були вимушені поїхати до Польщі. У такому разі пенсійні виплати будуть здійснюватись через польські органи соціального страхування відповідно до міжурядових угод. Друзі, якщо ви плануєте залишитися в Польщі на тривалий термін, варто розглянути можливість участі в добровільних пенсійних програмах. Одна з таких програм є pracownicze plany kapitałowe. Це додатковий спосіб накопичення коштів на пенсію, коли частину внесків робить роботодавець, а частину працівник. Ця програма дозволяє значно збільшити розмір майбутньої пенсії. А тепер перейдемо до порад від Workport.
Обов'язково контролюйте свої внески. Для цього ви можете використовувати цю платформу, щоб перевіряти свої внески та нарахування. Зберігайте всі важливі документи, особливо важливі ті, що підтверджують ваш трудовий стаж в Україні, адже вони вам знадобляться для врахування стажу в Польщі. А якщо виникають питання щодо вашої пенсії, звертайтесь до фахівців соціального страхування. Пенсійна система Польщі пропонує стабільне пенсійне забезпечення для всіх працівників, включаючи українців, які легально працюють і сплачують соціальні внески. Для тих, хто працював і в Польщі, і в Україні, є можливість сумарного врахування стажу завдяки міжнародним угодам. Щоб забезпечити собі гідну пенсію в майбутньому, важливо правильно планувати свої внески, зберігати документи та розглядати можливість участі в добровільних програмах. Сподіваюсь, друзі, сьогоднішня інформація була корисна для вас. Пишіть, про що ще ви хотіли б поговорити на нашому каналі. А з вами була Маша, і до нових зустрічей. Па-па!